У вівторок фахівці Лозівського центру «Спорт для всіх» відвідали вулицю Інженерну, де мешкають переселенці з Луганської та Донецької областей. Там для дітей вони влаштували веселі перегони з визначенням переможців і нагородженням всіх пам'ятними сувенірами.
Марш! Давай, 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 давай!
Захід проводився під гаслом «Спорт за мир». Діти разом з дорослими мали змогу взяти участь у різноманітних естафетах, погратися з м'ячем, обручем. Малеча веселилася досхочу, як ніколи, наздоганяючи один одного і чітко виконуючи всі вправи, які показували їм приїжджі гості. У підсумку вирішено було, що перемогла дружба, а тому сувеніри та цукерки від організаторів отримали всі без виключення діти, навіть ті, хто спостерігав за грою інших.
Блокнотик, ручку, линейку и конфеты.
Батьки ж дітей подякували організаторам за увагу і підтримку.
Очень понравилось. Много впечатлений. Не забуду никогда.
Людям надо как-то все-таки отвлечься и, не знаю, собрать все в кучу хотя бы просто детям, потому как дети, сами понимаете, смена обстановки, естественно, они требуют какое-то внимание, и, естественно, то есть со стороны спорта мы можем это оказать им.